Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас понеділок, двадцяте жовтня, і розпочинається цікавий проєкт «Іграшковий бум осінь». Сьогодні в мене планів дуже багато, мотивація є і настрій причудовий, хоч і за вікном похмура погода і зривається дощик. Я сьогодні собі придумала список, що б я хотіла зробити. Давайте про все детальніше, тому що в мене тут декілька проєктів. Як ви вже бачили, в мене немає в наявності брелочків, тому найближчим часом я планую створити трішечки жабеняток. Я приготувала собі відтіночок тридцять п'ятий, в мене розпочатий є моточок, і декілька ось таких ось невеликих моточків, скільки осилю. Буду по одній, по дві робити жабки, можливо, по три. Буду дивитися, не знаю. Жабки найближчим часом, тому що в мене є в замовленні п'ятнадцять жабок зробити. А там будемо дивитися, вийде, не вийде, і що з цього буде виходити. До речі, до зеленого я собі ще маю ось такий ось процесик на авокадики. Це в мене п'ять авокадиків майбутніх. У мене вив'язані серединки, а немає самої корочки. Це я хотіла б ще зробити п'ять авокадиків. Також я приготувала невеличкі залишки ось тут на зелененькі, саме на авокадо, і буду їх закінчувати. Ну, а ці три моточка – це в мене майбутні котики. Якщо осилю, якщо сьогодні в, вони влізуть мені в мій робочий день, тому що я вже більшу <laughs> частину ранку прогавила, хоч і рано прокинулася, але збирала сьогодні доню на фотосесію, трішечки з дитиною меншою погралася, він в мене на лікарняному, тому ми працюємо повільно. Сьогодні по плану я хотіла б зробити хоча б по одному котику, одного сіренького і одного гірчичного маленького. По майстер-класу Тані Янчу міні-котики. Це такі ідеї, це такі плани, як вийде, то буду обов'язково з вами ділитися і показувати, що з цього виходить. Як ні, то просто будуть плани на наступний день. І це ще не все. Бачите, в мене сьогодні мене розпирає, мені хочеться дуже багато чого робити, тому я дуже вдячна Оксані Недошитко за мотивацію. І в мене є ось така ось невеличка жменька залишків жовтенького і моточок червоного. Я хотіла б зробити одну іграшку, яку побачите у наступному включенні. А ви, до речі, можете написати, як ви гадаєте, хто це буде і що з цих моточків може вийти. Це ідея, іграшка невеличка, іграшка по безкоштовному майстер-класу, тому я думаю, що я зможу скоренько відтворити цю іграшку сьогодні, тому що вона в мене, по-перше, переписана, по-друге, це іграшка вже повторчик, я буду її робити не вперше, і по-третє, вона впізнаваєма іграшка, вона швидко знайде свою домівку.
Пішла я це все творити, що буде з цього виходити, буду під'єднуватися, вам показувати, розказувати. Розпочинаємо перший активний, цікавий, плідний день. Авокадо чекає, до жабок руки так і не дійшли, але я попрацювала. Попрацювала над вінні-пухами. У мене їх буде одразу три штучки. Я так сподіваюся, а там буде видно. А я розпочала одразу три іграшки. Хочеться мені вив'язати залишки жовтенького, а вив'язати хотіла на бджілок, а потім вирішила, що ні. Давненько не було у мене таких ведмедиків, тому я а, одразу три штучки розпочала. Є ніжки на двох, ручки на трьох, і вушка, і навіть є одна голова. Цей і весь у мене залишок лишився, не знаю, вистачить мені на три тіла. Ну, вони, в принципі, невеличкі, бачите, ніжки вже готові. Тут позаду я вив'язую ось так хвостик. Це майстер-клас безкоштовний на YouTube-каналі Зефірне Кружева, канал називається, дівчина з Казахстану від нашої боти. Бота, дякую за майстер-клас, обожнюю твоїх вінні-пухів і сподіваюся, я їх сьогодні всі три закінчу. І в мене буде ось такий ось процесик на сьогоднішній день. Давненько не було, я вже за ними скучила, тому сьогодні на одному диханні вони в мене створювалися. Дуже я кайфанула. Схемка простенька, легенька, вушка в'язуються, ручки зараз в'яжу, потім пришила голову до тіла і іграшка повністю готова. Я навіть подумаю, собі приготувала жовтенький моточок, я навіть подумаю собі зв'язати, можливо, ще одного плюшевого. Це триста тринадцятий Premium Yarns. Мені подобається ця ниточка, я її приготувала розпочатий моточок, я в'язала павучка і думаю, можливо, сьогодні зв'яжу ще й його Вінні-Пуха, тільки з плюшевої ниточки. Це поки ідеї такий, не знаю, осилю, не осилю, бо щось забагато я на себе беру сьогодні. Ну і не тільки ж планами, не тільки процесами я буду хизуватися, бо один процесик не беру з собою. Бачите, планувала одне, а зробила зовсім інше. Котиків я розпочала, в мене ось так вони виглядають. Це поки процесик. Знімаю з рук, бо хочеться скоренько. Зараз побіжимо трішки, перекусимо і буду ще продовжувати далі працювати. Ось такий ось у мене є процесик на котиків. Котики Тані Янчу, безплатний майстер-клас, маленька іграшка, лишилося бронежилет, каска і голова. Ну і трішечки оформлення. Вирішила, що двох буде достатньо, тому що чим більше я візьму процесів, тим менше буде на виході готових робіт. А мені хочеться ще приділити час жабкам, бо вони є в замовленні. Сподіваюся, осилю.
Котики вже вечір, не знаю, бронежилет, можливо, на ранок лишу, тому що чорна ниточка, ввечері не хочеться працювати, тому я сьогодні так і в'язала. В мене є темний процес, і в мене є світлий процес. Світлий процес в'язала, коли заходило сонечко за хмаринки, а як воно виходило, то я брала трішечки темненького процесику і підв'язувала тіла на військових котиків. Тому в мене одночасно в'язалося декілька процесів, бо ввечері о, при поганому освітленні не дуже хочеться темні запчастинки в'язати і очі напружувати, тому поки в мене ось так відбувається цей процес. Трішки там, трішки там, і тому на виході в мене виходить побільше іграшок, ніж можна собі дозволити в один день зв'язати. Мені хочеться, мені можеться, і я пішла, перекушу і беруся за подальшу роботу. Робота кипить, все в процесах, але буде гарний результат. Я себе хвалю, я себе трішечки навіть зараз піду прогуляюся. Винагороду роблю за сьогоднішній день. В мене зв'язані всі ведмедики. Ведмедики мають всі голови, всі мають уже тіла з хвостиками, лишилося їх е, зібрати. Але це, скоріш за все, буду робити вже зранку, або, може, вже ввечері прийду після прогулянки. Зараз піду трішечки розвіюсь, бо моя голівонька кипить. Хочеться багато, я скоренько намагаюся все гачкувати, щоб все встигнути. Але, на жаль, до брелочків часу я не знайшла. Авокадики як лежали, так і лежать. І жабок навіть не починала. Але дуже гарно просунула свої маленькі жовтенькі моточки. У мене тут, може, на дві бджілки ще лишиться на два брелочка. І один моточок я вже вив'язала. Тому потихеньку процес рухається. І далі, що я зробила? Я зробила каски на своїх, на своїх, не каски, голови зв'язала на своїх котиків. Котики в мене вже чекають каски, бронежилети і чекають оформлення. І буде ось такий в мене готовий за сьогодні результат. Але це ви вже побачите завтра зранку, що я встигну, скільки я закінчу і які мої будуть результати. Залишилося їх оформити всіх, утягнути, оформити і закінчити. Скоріш за все, буде перший день без брелочків, бо вже сьогодні, ну, хіба що вночі трішки попрацюю, а зранку вже покажу вам готові роботи і будемо завершувати це відео.
У мене настрій бомбастичний, хоч і погода була сьогодні похмура. Зазвичай я в таку похмуру погоду постійно хочу спати і дуже а, мало працюю. А сьогодні якось мене прям розпирає на емоції, розпирає на результат. Хочеться показати гарні, плідні результати. Тому активність сьогодні в мене гарна. І плюс хотіла ввечері вийти на прогулянку, попити кавуськи, попити з якимось смаколиком. Тому зараз збираюся і після прогулянки вже тоді продовжу свої активні вив'язування цікавих робіт. Уже вівторок, і я прибігла до вас показати вам свої результати. Задоволена, настрій причудовий і продовжую далі активно планувати сьогоднішній день. Вчора ввечері сходила, розвіялася, трішечки прогулялася, попала під дощик, але зарядилася позитивними емоціями. Вечір провела активно, трішки навіть ще й попрацювала, і зараз вам покажу, що я встигла зробити. Це мої ведмедики за безкоштовним майстер-класом нашої боти. Бота, тобі величезний привіт! Обожнюю твій канал, обожнюю твої іграшки. Виросла на них, дуже не вистачає твоїх відосиків. Передаю тобі шалене-шалене натхнення, нехай буде в тебе вільний час і хоч трішечки е, знімеш хоч якісь процесики, чим ти зараз живеш. Я е, вважаю, що сьогоднішній день буде трішечки спокійніше на мої плани, бо я вчора дуже виснажена була, але результатом я задоволена. Мої котики також в оформленому вигляді, я їх сьогодні вже дооформляла, але без, поки без бронежилетів. Сьогодні всі вдома, дитина старша навчається, меншенький займається своїми справами. У нас сьогодні поділочки, він сьогодні з картоплинки робить їжачка, картоплинки і насіннячка. А завтра нам ще до лікаря, а в нас ще завтра прийом до лікаря і сьогодні вільний день, тому я сьогодні трішки попрацюю, а завтра буду півдня зайнята, тому на завтра, мабуть, візьму плюшку. А на сьогодні вже побачите у наступному відео, що це буде. Я буду обов'язково далі продовжувати знімати, якщо на хвилинку, на дві хвилинки, то також буду показувати. Буде процес, як буду просто показувати процес, а як будуть готові роботи, то обов'язково буду ділитися. Ці котики будуть чекати свого зіркового часу, коли до них буде натхнення на бронежилети. Бронежилети завжди важко давалися, але я сьогодні вирішила ранок розпочати з відео, а потім вже буду братися за нові процеси.
А цей, можливо, трішечки згодом дороблю. Не хочу сьогодні ранок починати саме з бронежилетів. Але і це все, що я вам показала, і ще й не все. Оксана, я величезне кажу тобі дякую за те, що ти знайшла в собі сили і запропонувала таки в'язати в цьому проєкті, бо настрій бомбастичний. До жабок руки не дійшли, але два авокадика я вчора ввечері таки встигла зробити. Вони ще без карабінчиків, я отак ниточку замотала, бо я цією ж ниточкою пришиваю карабінчик. Ось така ось у мене одна долька авокадика вийшла. Ну і не одна, другу також я зв'язала. Поки дві, ще три лишилися, але дві також результат, і вони брелочки. І це дуже-дуже тішить, тому що поповнила асортимент на два брелочка. Хоч потрошечку, хоч поманеньку, але буду потихеньку їх нав'язувати. Було б гарно, аби цілий день приділити одним брелочкам, але не хочеться. Дрібні запчастинки, напівбавовна, не дуже мене ця <laughs> ідея така надихає, тому, скоріш за все, сьогодні буде цікавий якийсь яскравий процес, бо в нас знов похмура погодка, поки без дощика, але по прогнозу стоїть. Будемо бачити. Дуже холодно, осінь прийшла така справжня вже, холодна-холодна. Я дивлюся інколи свої відео, передивляюся за минулий рік. Я в такий час ще ходила на ярмарки, відвідувала свій зелений гай улюблений і дуже тепла була в день погода. А зараз якось дуже стрімко похолодало. Але обіцяють, що нам бабине літо. Будемо чекати, будемо творити і будемо надихати один одного. Дякую вам безмежно, що знайшли час, переглянули це відео, написали коментар, поставили вподобайку. Всім безмежно вдячна і чекайте завтра нашої зустрічі. А на сьогодні це все. Кажу вам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!